Житловий комплекс Гарі від Ріел. Дім з характером. Встигніть обрати найкраще планування.
Віце-президент США Джей Ді Венс каже про те, що, значить, треба поговорити якось з Путіним, треба взагалі говорити з людьми. Так, з людьми треба, а з нелюдьми не треба. От про це ми говорили з Огризком, заходьте, дивіться. Також ми говорили про те, що немає однієї якоїсь зброї, там вундервафи, да, як то томагавки, а треба отак, як наші Збройні Сили України, гатити якраз всім такою номенклатурою, комбінацією і ракет, і дронів, і власного виробництва, і чужорідного, всіма. Але Джей Ді Венс пояснює в інтерв'ю Фоксам, Fox News, навіщо ж Трампу потрібні розмови з Путіним. При цьому заявляючи, що Дональд Фредович проводить агресивну дипломатію, яка необхідна для досягнення миру. Але каже Огризко, агресивна дипломатія – це тиск, а не крік, крок вперед, крок назад. А все тому, що насправді дійшли ми висновку знову із паном Огризком. Трамп діє по наїтію. В нього немає якоїсь виваженої стратегії, в нього немає конкретного чіткого плану дій. Віце-президент США Джей Ді Венс пояснив, навіщо Трамп веде діалог з російським диктатором Путіним. В інтерв'ю на каналі Fox News він заявив, що дипломатія Трампа ось така агресивна, необхідна буцімто для досягнення миру. Вам не потрібно погоджуватися з рішенням Путіна вторгнутися в Україну, та, але якщо ви хочете досягти миру, ви повинні бути сильними. Ви також повинні розмовляти з людьми, ви повинні займатися агресивною, активною дипломатією, сказав, сказав Венс. І зазначив, що позиція Трампа полягає в тому, щоб зосередитися на мирі, але не дозволити ЗМІ диктувати, як йому чинити.
Я чув, що багато людей критикували президента Сполучених Штатів за розмови з Володимиром Путіним. Вам не потрібно погоджуватися з рішенням Володимира Путіна вторгнутися в Україну, але якщо ви хочете домогтися миру, вам потрібно бути сильним. Вам також потрібно розмовляти з людьми. Ви повинні займатися агресивною, активною дипломатією. Його доктрина полягає в тому, щоб мати найсильнішу армію у світі, зосередитися на мирі, але не дозволяти журналістам у Вашингтоні вказувати, з ким ви можете розмовляти і як займатися дипломатією.
Ну, зараз я трохи покритикую Трампа, тому що от він з журналістами судитися може, хоч всі мають право на помилку, ну не завжди вона виправдана, звісно, але а з російським диктатором Путіним прикнокнути його якось не може, да, і санкційним, і прямим тиском. Президент США Дональд Трамп заявив так до слова, що ЗМІ не можуть йому диктувати, що він буде судитися з бі бі сі попри всі вибачення і подасть до суду на британську медіакорпорацію бі бі сі через редагування його програми в програм... промови в програмі «Панорама», навіть попри те, що мовник перепросив перед ним. Про це Трамп сказав своєму свіжому спілкуванні на своєму борту Air Force One. Він, очевидно, відлітає грати в гольф, як завжди. В четвер бі бі сі заявила, що монтаж промови від шостого січня дві тисячі двадцять першого року ненавмисно створив хибне враження, що президент Трамп прямо закликав до насильницьких дій, і повідомила, що промова більше не буде транслюватися. Корпорація перепросила перед президентом США, але заявила, що не будемо виплачувати фінансову компенсацію. Ми подамо до них до суду від одного мільярда доларів до п'яти мільярдів доларів, ймовірно, наступного тижня. Я думаю, що я повинен це зробити. Вони обдурили, вони змінили слова, які я вимовив, сказав Трамп. І також розповів, що не обговорював це питання з британським прем'єром Кіром Стармером. Водночас президент США додав, Стармер просив поговорити з ним, і він зателефонує йому у вихідні.
Після цього він сказав, що в нього є обов'язок подати до суду на бі бі сі. Якщо ви цього не зробите, ви не зможете запобігти повторенню подібного з іншими людьми, вважає президент США. Він назвав редагування своєї промови кричущим і гіршою, ніж справа з Камалою, маючи на увазі суперечку, яка у нього виникла з американським інформаційним агентством сі бі ес з приводу інтерв'ю в програмі шістдесят хвилин з його суперницею на виборах у дві тисячі двадцять четвертому році Камалою Харріс. Редагування бі бі сі з'явилося в документальному фільмі «Панорама», який вийшов в ефір за кілька днів до президентських виборів у США в листопаді двадцять четвертого року, але викликав значний суспільний резонанс лише після того, як минулого тижня газета Daily Telegraph опублікувала витік внутрішньої службової записки бі бі сі. В записці колишній незалежний зовнішній радник комітету з редакційних стандартів медіа висловив занепокоєння тим, що частина промови була відредагована таким чином, що президент нібито прямо заохочував бунт у Капітолії з січня двадцять першого року. Трамп насправді сказав: ми підемо до Капітолії, будемо підтримувати наших хоробрих сенаторів, конгресменів і жінок. Однак в монтажі «Панорами» він сказав наступне: ми підемо до Капітолія, і я буду там з вами, і ми будемо боротися, будемо битися до біса. Внаслідок цього генеральний директор бі бі сі Тім Деві та голова служби новин Дебора Тернес подали у відставку. Але Трампу цього замало, він буде судитися. Також нагадаю, друзі, що триває мій збір на Volkswagen Т п'ять для спецпідрозділу ГУРМО «Кракен». У нас з вами залишилось так, як я бажала, не так багато і грошей, але не так багато і днів, як я хотіла, <laughs> до понеділка. Але, може, ми і впораємося. Сьогодні цілий день в ефірі, зранку до ночі. Просто вже була з огризком. Тут зараз з третьої на Ютубі двадцять четвертого, на моєму Ютубі вісімдесят п'ять стрімів, ладно, жартую, п'ять, але ви приходьте, будь ласка, але приходьте не з пустими руками. Дуже вам вдячна за теплі слова, але якщо вони ще конвертуються, слова вашої вдячності мені і всій моїй команді в ось цей ку ар-код, де триває мій збір на автівку, то це просто додає настрою на тисячу один левел. чотириста сорок тисяч шістсот сорок сім гривень ми зібрали, а нам потрібно чотириста шістдесят тисяч. Ми трохи більше місяця збираємо і, в принципі, півмільйона за такий час для нас, для наших темпоритмів, дуже хороший показник. А давайте, будь ласка, гривня, дві десять, а донат від двохсот гривень плюс дає вам можливість взяти участь в розіграші шістнадцятого айфону. Ну, дивіться, і приємно, і з корисним, і я усміхнуся. Ви ж все так любите.